Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами розберемо реакції за типом перетворення. За типом перетворення реагентів реакції поділяються на реакції сполучення, реакції розкладу, реакції заміщення, реакції обміну. Реакції сполучення – це коли дві простих речовини вступають в реакцію, утворюється одна складна, або дві складних і утворюється одна нова складна. Реакції розкладу – це коли одна складна речовина розкладається на дві простих, або на менш складні, або розкладається на прості і складні речовини. Реакції заміщення – це коли в реакцію вступає одна проста речовина і одна складна речовина. І в результаті реакції утворюється нова складна речовина і нова проста речовина. Реакція обміну – це коли в реакцію вступають дві складні речовини, вони обмінюються своїми першими частинками і в результаті реакції утворюються дві нові складні речовини.